Я хочу вам дещо намалювати. Чому? Тому що сьогодні у нас у кожного є можливість не просто зрозуміти, як жити своє життя, да, в резонансі з Всесвітом. Тому що сьогодні, да, 8, 9, 10 числа, ніби кожного року, відбувається те, що ми називаємо створенням порталу. І оцей резонанс, коли створюється портал, я отак буду малювати, і це вам потім допоможе. Отакий портал, да? Отут ми на планеті Земля, отут Всесвіт і наша галактика. Ми маємо розуміти точку відліку, наша галактика. В цій галактиці десь приблизно отут знаходиться наша планета Земля. Дивіться, да, бачите? Приблизно тут. Тобто галактика безкінечно прекрасна, велика, але ми приблизно тут. І от щоб світло галактики, сила духовної енергії в центрі галактики, а там колосальна енергія, там чисте, біле, сяюче світло духовної енергії, що йде прямо від Бога. Уявляєте, кожна галактика, вона як насінинка у Всесвіті, і в центрі кожної галактики є прямий контакт з серцем Бога, прям прямісінький енергетичний контакт. Тому там дуже чиста енергія. А ми десь приблизно тут. І тому для нас оці періоди астрономічні, енергетичні, вони мають велику роль. І я знаю, що в різні часи, да, в різні часи, коли це було можливо для людей, нам відкривали ці знання. Ці знання про те, що існує щось більше, ніж наша реальність, в яку ми звикли з вами грати, в яку ми звикли з вами вірити, ніж та реальність, якою ми взаємодіємо і вважаємо, що це і є наше життя, що це і є ми. Але насправді все набагато цікавіше. Чому? <laughs> Тому що метафізика, да, оця метафізика, мовою якої я іноді дозволяю собі говорити, коли кажу про щось вище, коли кажу про якісь аспекти, аспекти духа, аспекти душі. І в вашій реальності, у вашому житті, в цьому дні це священний момент. І, мабуть, не випадково, коли таке відбувається, і я це знаю вже не перший раз, да, коли я намагаюся через себе провести такі глибинні знання в світ для кожного, <laughs> відбувається великий супротив простору. Чому? Да, от я 15 хвилин, дякую вам за терпіння, добрі люди, святі люди цієї землі, 15 хвилин намагалася справитись з технікою.
І оця техніка, коли вона починає давати супротив, для мене це перший знак, що в просторі дуже багато енергії, яка намагається йти далі, да, хоче передатись далі. І те, що ви мене чуєте, ви чуєте не просто слова. Ви чуєте голос душі, і голос душі, да, яка зараз тут сьогодні передає вам певну енергію, певні стани, певний настрой. Так от мій настрой, він говорить про те, що сьогодні, коли відбувається активація порталу Сіріуса, зірки Сіріуса, а зірка Сіріус, да, от для тих, хто тут, я буду трошки ще домальовувати, щоб вам було легше. Зірка Сіріус, вона приблизно тут, тобто вона між землею, ми отут на землі, да, отам наш Всесвіт і точка, центр галактики, галактики центр, а отут, між посередині, ну я умовно, да, знаходиться зірка Сіріус. Вона для нас на небосхилі дуже яскрава, тому її видно на небі. І хто цікавиться, можете подивитися, вийти вночі, коли буде зірки. Я, до речі, не пам'ятаю, видно в нашій широті її чи ні. Мабуть, видно. Видно. Але треба знайти, да? Це можна зробити. Суть в тому, що наша задача не астрофізика побачити її, а наша задача людини, яка має тіло духа. Що таке духовне тіло? Що таке духовне тіло? Увага, да? Ключі. <laughs> Відкриває ключі до раю. Що таке духовне тіло? Духовне тіло – це невидима наша структура. І духовне тіло – це така енергетична структура, яка повторює енергетичне тіло Бога. І ми по образу і подобію з вами поєднуємося, да, з природою божественною в фізичному контакті через духовне тіло. За рахунок чого оце поєднання фізичного і духовного, бо дух він не матеріальний. Дух – це надприродна структура для нас на планеті Земля, вона не можна її отак доторкнутися, її не можна побачити, її можна, що нам з вами? Я кажу, в мене мурашки по тілу, і не знаю, як у вас, якщо ви включаєтесь в процес, включаєтесь, у вас теж піде енергія, ток, і ви будете проживати неймовірні відчуття. Оцей контакт можливий тільки завдяки тому, що в нас є божественна душа. Уявляєте собі? І ця зірочка, наша душа, вона точно так же поєднує нас, людей, які тут мають земну природу тіла, і тіло Бога, як енергетичне тіло Всесвіту, через нашу душу має контакт. Тобто все подібне, бачите, закони божественні, вони дуже прості.
Що на небі, то і на землі. Що на небі, то і на землі. Тому, коли щось відбувається на небі, для мене, як для астролога, для мене, як людини, яка розуміє мову зірок. Розумієте, я розумію мову зірок. Я можу не бачити <laughs> планети, я можу не дивитись карти, але я розумію мову зірок. Так, мене активували, да? Тобто мій вчитель передавав мені глибинні знання астрології на рівні духу. Тому я вмію, да? І для мене дуже легко зараз говорити вам про дуже високі істини, які раніше, до речі, передавались тільки, знаєте, високо такими духовними істотами, тільки розвинутим іпостасям або дуже високого чину іпостасям в своїй, да, комуні, в своєму там соціуму, там, де ці люди проводили ці знання. Сьогодні ці знання відкриваються кожному. Але не кожен прийшов сюди це послухати. І ви благословенні люди, тому що сьогодні для вас просто з великої любові я хочу передати те, що виходить за межі розуміння, за межі людського розуміння. І це щось більше. І це про вас, про кожного з вас. Отже, що я хочу вам сказати, чому важливо звертати увагу, да, на те, що відбувається на небі. Якщо ви хочете розуміти, чому в вашому житті відбувається щось або інакше. Сьогодні ви вибрали бути тут. Чому? Ваша душа сюди вас сьогодні привела. І, мабуть, не просто так. Для чого? Для того, щоб ми з вами змогли активувати духовний потенціал вашого тіла, духовний потенціал вашої структури душі, і на рівні фізики, щоб ви змогли прийняти цю енергію, необхідні вам знання, необхідні вам інструменти, які видаються кожному, розумієте? Не мною, а ваша духовна, ота божественна вища суть, до якої ми сьогодні будемо звертатися, іти в практиці, як ваш вищий потенціал душі, оце вище я, оцей атман, оця наддуша. Це про що? Це саме про те, що ви маєте таку здібність, у вас у кожного відкрита ця здібність, у кожної людини, іти до своєї мети через вище. Тому сьогодні я для тих, хто готов, я попросила ще приготувати папір, да, і ручку. Якщо у вас цього нема, може нема, або ви в русі, значить це зробите просто потім, як практику. Що я вам сьогодні пропоную? Я сьогодні вам пропоную подивитися на ваше майбутнє, а з точки зору планетарного року, да, ми зараз дивимося в майбутнє. Сьогодні ми оновлюємо енергетичний потенціал, сьогодні ми оновлюємо духовні настройки. Духовні настройки. Це значить, що ми будемо зчитувати ті наміри Бога, які сьогодні є не тільки на мене персонально, але на людство. Нормально, да? Запит такий, да, йде? Ах, <laughs> клас! Не знаю, як у вас, а в мене таке дуже глибинне, знаєте, тремтіння від можливості взагалі бути учасником сьогодні цієї події, яку ми разом з вами створюємо. Тому я дякую, що ви тут. Якщо у вас є якісь цікаві інсайти, до речі, по ходу мого спічу, да, якісь цікаві такі моменти, хочете щось запитати, або додати, або розкрити, будь ласка, в Телеграмі там відкрите віконце, да, написано постик, і я написала, ви можете під ним писати, що вам цікаво, да, в ваших коментарі, і я буду по можливості туди звертати увагу, але не дуже часто. Я хочу, щоб сьогодні було чистий поток. Чистий поток, і цей потік я хочу провести для тих, в першу чергу, хто буде тут, в другу чергу для тих, хто буде слухати цей запис і приєднається до цього порталу свідомо, да, пізніше, але приєднається. І в третю для кожної людини на цій планеті. Тому що ту роботу, яку ми з вами робимо, а ми робимо з вами таку еволюційно важливу роботу, тому якщо ви собі дозволите це прийняти, ну, це робить вас <laughs> вже, знаєте, такою ізбраною душою, яка готова служити світу. Тому що коли ми робимо щось не тільки для себе, але й для світу, то це вже рівень бодхісаттв, розумієте? Тобто це рівень душі, яка приймає рішення проживати своє життя на рівні бодхісаттв. А це значить служити із серця, творити із серця, жити із серця, не тільки заради себе, да, покращувати себе, покращувати свої настройки, змінювати свої програми, балансувати або, хочу сказати, налаштовувати свою енергетичну структуру на вищі аспекти, працювати над собою, да, над своїм життям, покращувати його не просто заради того, щоб вам було кайфово, а для того, щоб ваші наміри служили на благо. І хай сьогодні всі ваші наміри, про які ви собі от побачите їх, да, усвідомити їх. Якщо ви бачили, да, я викладувала відео таке невеличке, але там були вже такі для вас коди, да, що от наміри, плани, ідеї структуровані, вже готові, можливо, вони вже працюють, але вам треба туди дати енергію. Можливо, у вас є ідея або бажання, але вона не реалізується, значить, туди треба енергію. Можливо, у вас є якась реальність, яка вас не влаштовує, і ви хочете її змінити. Що нам треба? Нам треба дати туди енергію. І коли ми дамо туди енергію, ми це з вами зробимо в практиці, то реальність почне змінюватись. Да? Бо це база такої квантової, да, терапії, це база духовної терапії, це база отої живої такої роботи, яку ми робимо тут і зараз, і вона має колосальні результати тут і зараз. Тобто вам не треба чекати роками, коли щось станеться сьогодні. Тут, з вами вже починає відбуватися магія життя. Магія життя в гарному сенсі, коли ви берете відповідальність за свою реальність, коли ви берете відповідальність за свій потік, коли ви берете відповідальність за ті енергії, які ви випромінюєте у світ, коли ви берете відповідальність за рівень щастя. Як вам такий масштаб? Ану? <laughs> Напишіть мені щось, або хочете, можете прям голосом сказати, як вам такий план, як вам така реальність, яку я вам пропоную створити і проживати разом зі мною кожного дня.